Привіт, малята та шановні батьки! Вітаю вас на занятті з конструювання. А поговоримо ми сьогодні про пташок.
Ось послухайте віршик про пташок, як їм тяжко живеться взимку. З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, прилетіли лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно, з горобцями ділять на морозі крихти хліба мерзлі і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта то дрібниця, а для пташки жить чи замерзать. Для цього нам знадобиться тарілочка, зернята, можливо, насіннячко, в кого що є, мука і кип'ячена вода. Насипемо в тарілочку трішки муки і заливаємо його кип'ятком. Обережно, щоб не обпектися, вимішуємо добре. Звичайно, хай вам батьки в цьому допоможуть. І досипемо сюди зерна.
Підготуємо невеличкі відрізки шпагату або товсті нитки, що в кого є. Потім з готової маси зліпимо кульки. Всередину кладемо кінчики ниток, щоб утворилася петелька, за яку ми будемо підвішувати наші готові вироби годівнички. Ось так. Наліпимо в кого скільки вийде. А ще можемо обкачати наші кульки в пшонце чи в будь-яку крупу, щоб мали привабливий вигляд для наших пташечок. Ось такі смаколики вийшли, ніби ялинкові прикраси. Дамо їм трішки просохнути і разом з вами вивісимо пташкам. З нетерпінням чекаємо фото з вашими виробами для пташок. На все добре, малята та шановні батьки!